Кірк. Хто такий, власне, Чарлі Кірк? Вбивство, яке сталося в Сполучених Штатах Америки під час виступу публічного одного з лідерів думки там все американського масштабу Чарлі Кірка, це штат Юта. Завершився цей виступ фактично пострілом який, в шию, який став смертельним для самого Чарлі Кірка. Значить, трошки про Чарлі Кірка, чому, чому до, до цієї теми так багато сьогодні уваги. Значить, Чарлі Кірк, тридцять один рік, достатньо такий радикальний активіст з консервативними поглядами, ненависник теми трансгендерів, теми ел ге бе те, прихильник традиційних цінностей. Я б сказав, що не пропагандист, але відвертий і дуже нахабний лідер думки, трампіст. Так, людина, яка просуває ідеологію трампізма, ідеологію Америки там для американців і Америки лише двох статей – чоловічої і жіночої. По суті, це молоде втілення е, оцього старого трампівського мозку в, в молодому тілі. Чарлі Кірк, Кірк – це людина е, величини, е, якщо ви чули коли-небудь про Кларксона, так, оцей відомий журналіст, також з достатньо такими радикальними трампійськими республіканськими поглядами, який ем, пішов з дуже тепленького міста у місця у Sky News, запустив свій YouTube, TikTok, все що завгодно, і став, ну, просто шаленим лідером думки, і цей статус дозволяє йому писати інтерв'ю по всьому світу з ким завгодно, в тому числі з такими людьми, як Путін. Так, так от, Чарлі Кірк – це те саме, а можливо навіть і більше. А тепер, очевидно, після його вбивства більше. Тому що вбивство це, воно має абсолютно політичні мотиви. Так, там є якісь зараз е, історії, які розкривають ненави-, ненависницький е, мотив, тому що, виявляється, куля, якою був застрелений Чарлі Кірк, це вже сьогодні, е, вона була з гравіюванням, е, якщо ти читаєш це, було написано на кулі, наче ти гей. Зрозуміло? Тобто, а хто в нас, ну, це, це має прочитати, хто має витягти кулю фактично з шиї Чарлі Кірка? Тобто окрас абсолютно політичний. Чарлі Кірк, чому ми взагалі в Україні про нього говоримо? Хай собі там, наприклад, Трамп з ним і розбирається, да? Ну там зі своїм, ну фактично правою рукою в плані молодого американського електората серед республіканців. У Чарлі Кірка, до речі, на Ютубі чотири мільйони підписників, в Інстаграмі сім мільйонів, на Тіктокці сім плюс. Я не знаю, може він там ще й в мережі якісь траси і так далі, і тому подібне. Ми, я там так глибоко не досліджував, але це мільйон, багатомільйонна армія шанувальників, багатомільйонна армія фоловерів. І ви знаєте, що американська преса, от опозиційна, демократична, так, де, ну, з демократами пов'язана, пише. Вона пише, що без Чарлі Кірка Трамп би не став президентом другий раз. Цій людині Трамп зобов'язаний своїм місцем сьогодні в Білому домі. Ось чому так печеться Дональд Трамп про Чарлі Кірка більше, аніж він печеться про українців. Хоча, хоча тут українців вмирає щодня е, дуже багато. Е, а тут один Кірк, і наскільки спричинило це все е, величезний просто інформаційний вибух, який накрив в тому числі Україну. Чому, значить, це торкнулося України? Чарлі Кірка в Україні офіційно, там в офісі президента точно не люблять. Так, я тут ніяких натяків, вони його не замовляли. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття. Коли Кіт Келлог приїхав, оце от зараз Кіт Келлог перебуває фактично в, в Києві. Сьогодні висловив співчуття Володимир Зеленський Кіту Келлогу, попросив передати співчуття Дональду Трампу, що Чарлі Кірк, так, це якби така історія, нас бентежить, прийміть наші співчуття. Але, але що не так? Значить, Чарлі Кірк зовсім нещодавно звинуватив українську владу, офіс президента в тому, що вони е, потакають, типу, олігархам в Україні. І ці українські олігархи, я не знаю, де він там знайшов олігархи, олігархат у нас же ж начебто перемогли. Так от ці олігархи виграють від війни між Російською Федерацією і Україною. Типу війну не хоче припиняти українська влада, тому що це все гроші, це думки прямі там зі звинуваченнями на адресу, в тому числі Володимира Зеленського. Володимира Зеленського він взагалі назвав маріонеткою Ц Р У. <laughs> Ясно? Так, є, є ці пости, їх, до речі, систематизували, ці пости Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони. От Коваленка, можемо якраз подивитися, ціла інфографіка вийшла, це П Д ілюструє хештег, так, Чарлі Кірк, американський активіст і блогер, ведучий на Чарлі Кірк Шоу, ну вже колишній ведучий, до речі, дуже популярне шоу. В інформаційному просторі закликає до припинення надання Україні американської фінансової допомоги, критикує діяльність Володимира Зеленського на міжнародній арені, ну там Ц Р У, агент Ц Р У і так далі. Тези про розпропаганди поширює е, на Заході, е, і от е, даються певні приклади, де і що найбільше зашкварне, як він висловлювався востаннє. До речі, останній пост Чарлі Кірка присвячений також українській темі, тільки українській темі, яка роздмухує, в принципі, політичну кризу і конфлікт оцей забиває клин між демократами і республіканцями. А чому? Тому що стосувався цей пост вбивства української громадянки Заруцької, двадцятидворічної дівчини, яка була холоднокровно зарізана. Я, я, я просто бачив це відео в цьому метрополітені американському. Це ну просто жах. Стоїть, нависає над нею якесь чучело, і потім, а вона собі сидить в телефоні. Він її двічі б'є в шию ножем і уходить. Людина фактично на камері спостереження, це як прямий ефір, вона втрачає свідомість, помирає. А перед тим вона ще встигла поплакати. Це поплакати. Це е, відео не дивіться. Якщо не дивилися, не дивіться. Це жахливе відео. Коротше, так от навколо цієї Заруцької е, багато часу е, довелося витратити, в тому числі Чарлі Кірку, для того, щоб взагалі привабити увагу до вбитої е, емігрантки там з, з України. Так, ніхто про це особливо не хотів писати, згадувати і так далі. Потім підключилися взагалі важковаговики типу Ілона Маска, сказали, цього, цього чому це не показують, це проблема, це наслідок правління тривалого демократів, це наслідок послаблень нашої юстиції в плані людей, які мають чотирнадцять судимостей. Ну, при, прикиньте, чотирнадцять приводів ці, цей Браун, там його звати, мав до того розлади психічні. Ця людина не мала опинитися на вулиці. Вона там опинилася, і Маск, Дональд Трамп, Чарлі Кірк, всі хором заговорили про те, що винні в цьому виключно демократи. Це вони провадять таку політику, яка е, тепер дозволяє відвертим вбивцям ходити е, по вулицях. І це, я вам хочу сказати, достатньо авто, авто, ну, такі натяки на авторитарні речі, на а, такий авторитаризм, тобто е, вільне суспільство з ліберальними поглядами, на думку Кірка, Маска, Дональда Трампа та й взагалі цих всіх трампістів, це е, якби вчорашній день, це все треба змінювати. Смертна кара має бути застосована однозначно для всіх поганців, а всі поганці – це всі ті, хто роздмухує е, тему і популяризує трансгендерство, Л Г Б Т і так далі, і тому подібне, а також людям з психічними розладами і шизофренією дозволяє ходити типу по планеті взагалі Земля, ну, в даному випадку по території Сполучених Штатів Америки. Ну, насправді дискусія достатньо складна, але зараз виявився для неї дуже вдалий момент. Трамп оголосив абсолютне полювання на вбивця Чарлі Кірка, і сьогодні є в нас підтвердження, що ось це ця людина, вона була ідентифікована, двадцятидворічний студент, якого здав поліції власний батько. Та, ну, типу, бачите, як там історія, яка перегукується з якимось там ледь не Павліком Морозовим. Коротше, власний батько здав свого сина, сказав, що це він вбивця. Ну, очевидно, ця людина отримає зараз смертну кару як показову історію. І ця показова історія буде в нас на догану політиці демократів. Пост а, Білого дому вчора, от Це під час того, як було оголошено полювання на вбивцю Чарлі Кірка, Білий дім виходить з таким постом: Democrats are for crime. Демократи, якби відповід... тут треба так від... перекладати, відповідальні за вбивства. Тобто, фактично, демократи відповідальні за всі смерті і за весь кримінал, який відбувається сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Абсолютна влада, абсолютна жорсткість, абсолютне і невибагливе, невибіркове застосування смертної кари. Ось що сьогодні просувають, власне, оці от консерватори, так, ці активісти типу Чарлі Кірка. А всі, хто проти, всі, хто проти жорсткого порядку, жорсткої руки, і всі, хто голосує за демократів, всі, хто підтримує там типу Байдена і оце все демократичне крило, це все ліві радикали. І це сьогодні ллється і розповідається з Білого дому, з овального кабінету достатньо голос, голосно. Ліві радикали. І знаєте, оце все, оце все, що відбулося фактично в Юті, так, в університеті. Зараз Трамп напряму говорить, що оце вбивство, це, це те саме, і потрібно ставити це в один ряд і навіть пов'язувати з замахом на самого себе, яке відбулося тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Пенсільванії. Пам'ятаєте, куля прошила Трампові ну, край вуха там, і, ну, це був дійсно теж замах, але, ну, так він завершився більш щасливо для Дональда Трампа, майбутнього президента, але це могло статися, каже Трамп. І, і тепер ці ліві радикали е, зробили замах на мене, а тепер вони забрали життя мого най, найкращого прибічника, голос, він каже, голос української молоді. Е, з ними треба боротися, і, і, і ми знайдемо кожного і посадимо кожного, якщо треба буде, застосуємо смертну кару. І ось вам Білий дім ще раз. Democrats are for crime. От, от такі. Тобто було, пам'ятаєте, Black Lives Matter, а тепер Democrats are for crime. Це пост Білого дому. І що, що пишуть взагалі оглядачі, які цю ситуацію от слідкують за нею останні кілька днів і взагалі ведуть цю тему? Вони пишуть, що є дуже велика пересторога, друзі, що оцей постріл у Юті, це може бути, не дай Боже, всі стукають там по дереву, але це може бути пострілом, першим пострілом громадянської війни у Сполучених Штатах. Я, чесно, я там не конспіролог, я, я люблю ці речі, насправді, ви, ви помічаєте, якщо ви підписані на цей канал, ви знаєте. Але е, я думаю, зарано говорити ще так, як красивий і голосний заголовок, який б'є всередину там головного мозку і е, змушує замислитися. Так, постріл по Чарлі Кірку – це перший постріл громадянської війни. Потенційно, так, може бути.
Може і не бути. Але ця історія, вона сьогодні розв'язує руки достатньо сильно в плані внутрішньої політики, в плані юстиції, в плані кримінального права і судового права в Сполучених Штатах Америки. Можемо побачити закручування конкретне гайок. І цьому дуже радіє сьогодні Російська Федерація. Тому що Медведєв, Дмитрієв, всі pray for Charlie. Прям от, от, от так.